Всім привіт, я лікар-кардіолог, мене звати Роман Котула, і сьогодні ми з вами поговоримо про гетерогенність ураження атеросклерозом судин організму, а саме в контексті ранньої діагностики наявності коронарного атеросклерозу. Атеросклероз. Незважаючи на те, що це є системне захворювання, в основі якого є саме судинне запалення, має свої особливості в ураженні тих чи інших судин. А саме, найбільш схильними до ураження є коронарні судини, ниркові, стегнові, внутрішні клубові та загальні сонні артерії, які вражаються найбільш часто, на відміну від яких такі судини, як церебральні та внутрішня мамарна артерія, менш схильні до ураження, з огляду на що під час саме аортокоронарного шунтування використовують внутрішня грудна артерія одним із шунтів. Таким чином, як вище перераховане можна застосувати на практиці? При наявності атеросклерозу периферичних судин можна опосередковано запідозрити наявність атеросклерозу коронарних артерій. Таким чином, це є найбільш простим методом ранньої діагностики ішемічної хвороби серця та гострого інфаркту міокарду.